Відео про те, як на джипі Компасі можна швидко поміняти рульову тягу. Для того, щоб поміняти рульову тягу, яка у нас вже вийшла з ладу, стукає, клацає. Ми саме перше відкручуємо рульовий наконечник, який знаходиться ось туди. Відкрутили гайку, воно практично тут випадає, тут на зажим ключик на сім. Контргайку відкручуємо, тоді відкручуємо повністю наконечник, рахуємо обороти, скільки обертів ви відкрутили, тоді вам потрібно відкрутити. Долізти туди практично неможливо ключом, тому що знизу стоїть підрамник, доступу немає. Зверху так само доступу немає. Що зробив я? Я зробив такий маленький лайфхак, придумав конструкцію. Труба, до труби приварена гайка, куди я беру великим газовим ключом або рожковим. Сюди приварена втулка грубостінна. У втулці нарізані дві різьби під ключик на тринадцять. Для чого? Для того, щоб можна було взяти, зараз незручно поставити, треба десь, можна отак. Беремо тягу, запихаємо сюди, вона заходить скільки нам потрібно, і зажимаємо двома болтами. Дотягнули, дотягнули. Після того, як ми це зробили, ми можемо як відкрутити на машині, так само і закрутити на машині. Головне, щоб ви мали доступ до цих двох болтів. Закрутили, легесенько чверть оберта провернули, побачите, що попускається, дотягнули. Болти бажано взяти е, калені або на шроті з любої іномарки М вісім. Простенькі, нічого складного немає, користуюся вже більше десяти років, поки що ні разу не підводила. Можливі нюанси, хіба що треба буде коротші болти, бо вони тут виступають, може, пів сантиметра, сантиметри, що незручно сюди долізти, але виручало мене капітально.